Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо о цій порі. Ми починаємо програму сьогодні зранку, яка стосуватиметься закупівель Міністерства оборони. Тема більш ніж гаряча, позаяк, гадаю, більшість із вас, шановні слухачі, пам'ятає минулі скандали через, власне, непрозорі закупівлі для військовослужбовців. Зокрема, у січні суспільство добряче струснув скандал з закупівлею продуктів для військових, в яких, як стверджувалося, були вдвічі чи втричі завищені ціни. Тож про новацію, яка покликана зменшити корупцію в беззбройових закупівлях для військових, ми і говоримо просто зараз з генеральним директором державного підприємства «Прозорро» Миколою Ткаченком. Пане Миколо, доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Отже, з двадцять третього квітня у «Прозорро» запрацювала нова функція відображення інформації про незбройні оборонні закупівлі. Ну, я не знаю, чи доречно вас запитувати про те, чи вітаєте ви такий крок. Очевидно, оскільки це ваша структура, то вам це мало би бути добре з того. Водночас існують про і контра. Хтось волів би, щоб взагалі нічого не було відомо про те, що з закупівлями Міністерства оборони відбувається. Ваша особиста думка щодо явища яка?
Ну, давайте почнемо з того, що Прозорро – це, в принципі, інструмент закупівельника, який в вправних руках дає можливість отримати найкращу цінову і не тільки цінову, ще й якісну пропозицію. Те, що ми запустили двадцять третього числа звітування, це лише перший крок. Наразі ми розробляємо функціонал, який дасть можливість, функціонал рамкових контрактів для, для оборонної галузі, який дасть можливість для певного ряду товарів проводити саме конкурентні торги, що на платформі Прозорро, що залучить і українських постачальників, і дасть можливість отримати найкращі, найякісніші пропозиції з, по, по тому чи, чи іншому виду товарів чи послуг. Сам процес звітування, він складається з двох частин. Перша частина – це по тим договорам, які вже були раніше укладені між оборонними замовниками і постачальниками, то їх необхідно буде занести в систему. Ці замовники публікують не критичну інформацію, тобто там буде інформація щодо ціни за одиницю, номенклатура, по якій проводилися закупівлі і укладався договір. Також можна буде опціонально, ви вказуєте, хто у вас є постачальником, при цьому якусь сенситивну інформацію, та яка може посприяти нашому ворогу для того, щоб він зрозумів, про об'єми, про те, про, особ... про, про якісь особливості з точки зору кількості особового складу військовослужбовців або їх місця дислокації, вона є прихованою і замовники її не публікують. В принципі,
Ну, ви знаєте, що до місця дислокації я згоден, а з приводу кількісних показників тут у мене питання, тому що ви сказали словосполучення, що у вмілих руках це хороший інструмент, але у вмілих руках це і хороший інструмент для того, щоб поділити ціну на кількість яєць і отримати кількість голів, які ці яйця їстимуть. Ну, згрубша.
абсолютно вірно, я тут з вами, я тут з вами згоден, але є два моменти. Перший, ви не знаєте, скільки саме, скільки саме будуть їсти ці яйця, це може бути тиждень, два дні чи три дні, це перше. Друге, ви можете не публікувати вартість цього договору, тобто ви по уже укладеним контрактам ви просто звітуєте щодо ціни за один лот, тобто одне яйце, кілограм картоплі. А от скільки, яка вартість самого договору, це може, може бути також інформація прихована.
Якщо я правильно, знову ж таки, розумію, то це не той механізм, який існував до повномасштабного вторгнення, це новий виписаний механізм саме для оцих незбройних закупівель.
Це так, незбройні оборонні закупівлі, абсолютно вірно, це те, що президент підписав двадцять першого березня.
Те, що вони з'явилися, ці механізми, це наслідок скандалів, це наслідок корупційних викриттів чи якогось іще процесу?
Поправку. Я думаю, що це в будь-якому разі органічно е, прийшли, ми, ми прийшли до такого висновку, тому що е, всі розуміють, що е, наше суспільство е, має контролювати, має розуміти, як витрачаються кошти, має забезпечуватися прозорість, е, і сам факт того, що ці звіти публікуються, вже є якимсь запобіжником е, для того, щоб ну, унеможливлювати корупційні схеми.
Про корупційні схеми я якраз і хотів далі поговорити. Так от, я знов вчеплюся у ваше ж, пане Миколо, словосполучення, даруйте, робота така, як той казав. А, у вмілих руках це хороший інструмент, щоб отримати найкращу ціну і, якщо пощастить, найкращу якість. Майже точна цитата, сказана вами п'ять е, хвилин тому у нашому ефірі. Чи означає це, що у так само вмілих руках все ж таки там можна е, щось просовувати, якісь свої е, конфлікти інтересів обслуговувати і так далі, і тому подібне? Наскільки система захищена від людини з подвійним дном?
Давайте так, в наступних, в наступних наших релізах системи якраз під оборонні закупівлі буде, буде сформовані рамкові угоди, там, де вже будуть задані конкретні параметри тих чи інших товарів, які будуть закуповуватися, і тут можливість маніпуляції зведеться до, ну, до мінімуму.
Що стосується якихось схем або розробки документації під, під, під якихось конкретних постачальників, то, в принципі, і в системі є досить багато запобіжників і, ну, якихось індикаторів, які дозволяють виявити такі маніпуляції. Також є система бі ай Прозоро, в якій, в принципі, дуже гарно працюють фільтри і можна налаштовувати собі звіти, які покажуть кожному, хто розуміється на, на цій темі, покажуть якісь результати, і можна буде придати це і гласності, і, в принципі, відповідні органи звернутися для того, щоб вони розсліду-, провели розслідування і вже довели або спростували ці махінації.
Отже, питання не тільки в тому, що система не попу-, не пропустить махінацію в процесі, а питання ще в тому, що якщо махінація гіпотетично відбулася, її потім можна буде виявити, піддати осуду публічному, розслідувати, ну і далі, далі, далі за антикорупційною вертикаллю.
Мені все ж таки хотілося розглядати Прозоро як механізм саме ефективних закупівель більше, аніж бази даних для, для покарань. Але сама прозорість, сама наявність даних в системі, вона дозволяє проводити певну аналітику і, знову ж таки, це, це інструмент, яким можна користуватися, який, не знаю, наскільки це є доказовою базою, але, в принципі, це може, може бути індикатором для того, щоб почати якесь, якесь розслідування додаткове.
Угу. Давайте повернемося до закупівель, згоден з вами, і те, що названо незбройними закупівлями. Я зараз так обережненько пожартую, спробую, вміло кинута картоплина теж може бути зброєю. А, <laughs> ну, ну, серйозно, якщо добряче пожбурити і в правильне місце. Якщо вже геть серйозно, чи можна конкретизувати, на які категорії товарів, виробів, на який асортимент продукції нові правила закупівель поширюються?
Звісно, це продукти харчування, це текстиль, все, що зв'язано там з формою, все, що зв'язано зі спіднім або ще, ще чимсь, що потребує щоденного використання, паливо-мастильні матеріали, ось ці, ці категорії товарів в основному.
От щодо паливно-мастильних матеріалів, то це крута, мені здається, штука, тому що ще пам'ятаючи, ну, скажімо так, пострадянські реалії, я пам'ятаю, скільки цього добра кралося, розпродувалося і так далі. І якщо тут буде прозорість, дуже хочеться, щоб кожен грам, кожна копійка на те, що називалося раніше ге ес ем, горюче-смазочне, ну чи зараз паливно-мастильні матеріали, працювала на нашу перемогу, а не на чиюсь приватну кишеню, і це насправді дуже крута історія.
Чи буде розширено цю палітру товарів, послуг? І, до речі, як щодо послуг, чи тільки на товари, чи на закупівлю послуг для Міноборони теж зараз поширюватиметься ця система?
Ця система поширюється і на, на закупівлі робіт, так, точно так же по харчуванню, це не тільки продукти, це ще й, і послуги по забезпеченню процесу харчування. Так.
Угу. Коли коментувала цю новацію заступниця міністра економіки України Надія Бігун, вона зауважила, що повернення прозорості в оборонні закупівлі – це, мовляв, тільки перший крок. Чого можна далі очікувати найближчим часом чи в якійсь дальшій перспективі? Наскільки далеко може зайти прозорість?
Ну, прозорості не, не буває багато.
Немає меж, та?
Знову ж таки, так, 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 абсолютно. І все, що не, не, не підірвить обороноздатність країни, ми готові впроваджувати в системі. Як я вже і сказав, на, наразі ми запроваджуємо оборонні рамки, що дозволить залучати українських постачальників, що дозволить в більш ефективний спосіб проводити ці закупівлі, в досить швидкий, тому що все вже буде підготовлено, вам, вам потрібно лише задекларувати свою потребу і через декілька днів отримати результат в вигляді гарного постачальника, прекваліфікованого, і заключити з ним контракт. В принципі, над чим ми працюємо зараз, ми розуміємо, що рано чи пізно перемога таки настане, і нам потрібно буде відбудовувати країну, і наразі ми працюємо разом з міністерством, разом з нашими донорами, разом зі Світовим банком над адаптацією системи під процедури і іноземних організацій, іноземних інституцій, таких як Світовий банк, таких як, там, наприклад, процедури по закупівлям ю ес ей ді, від яких ми очікуємо, що буде заходити досить багато коштів, і для того, щоб залучити якомога більше українських виробників і надавачів послуг, прийнято рішення, і, в принципі, те, що комунікує Світовий банк, робив це в січні і підтверджує на кожній нашій зустрічі, що основні, основні закупівельні процеси щодо проєктів відбудови, вони мають проходити через систему Прозорро. Тому ми намагаємося зараз якомога швидше реалізувати конструктор наших бізнес-процесів і, і процедур для того, щоб досить гнучко налаштовувати їх під ті процеси, які вимагають наші донатори.
І ще одна крута штука, про яку ви прохопилися, я хотів би її розширити, подивитися з іншого боку, з боку того, хто надає а, і хто продає товар або послугу. Наскільки я розумію, що збільшення такої прозорості – це і більше можливостей для бізнесу отримати державні замовлення.
Абсолютно вірно. Чим більше у нас е, виходить працюючий ринок, чим більше пропозицій і чим, чим легший спосіб е, долучитися до цих торгів, так, е, тим, тим краще будуть результати в будь-якому разі. Це закони ринку. Що ми також робимо, це якраз знижуємо порог входу для таких, для наших постачальників, тому що, тому що досить багато процедурних питань, досить багато якихось довідок просять деякі замовники.
А,
Це не, не через те, що вони такі погані, це просто через те, що вони намагаються якомога більше перестрахуватися. Але ми розуміємо, що має бути здоровий глузд, ми розуміємо, що для невеликих постачальників, але які готові чесно надавати свої товари, послуги по невеликим об'ємам, це досить, досить проблематично тримати штат, який буде просто забезпечувати цією тендерною документацією. Тому ми максимально намагаємося спростити це. Там, де не потрібні додаткові довідки, працюємо з нашими закупівельниками на місцях, щоб вони їх не вимагали, і тим самим знижуємо цей порог входу для наших вітчизняних виробників і постачальників, і сподіваємося, що це стимулює і ринок, і зацікавленість в державних торгах.
я розумію, що закупівельник теж може перехотіти перестрахуватися, тому що а, якщо ми говоримо про оборонну сферу в умовах війни повномасштабної, гарячої, то може не бути часу на перезакупівлю того, що не було підтверджено по якості. Тут же ж можна обпектися.
Ну, дивіться, в планах, в принципі, в системі ще зробити не тільки по не тільки цінові критерії відбору, так, а ще і по неціновим, тобто можна буде якраз з точки зору якості використовувати якість як, як один з основних критеріїв. Наразі це компенсується гарним прописанням технічної документації, тендерної документації, технічної документації до предмету закупівлі. Тобто, якщо ви правильно опишете якісні характеристики, то виробники, якість товару і послуг, які не будуть відповідати вашому замовленню, вони просто не кваліфікуються на, на дану закупівлю.
Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що у програмі сьогодні зранку брав участь генеральний директор державного підприємства «Прозорро» Микола Ткаченко.